В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Національний банк надав тимчасову можливість безготівкового обміну коштів клієнтів банків у російських і білоруських рублях. Це можна зробити до кінця 2024 року. Про це повідомили в Нацбанку. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
То розкажіть, які клієнти банків в Україні можуть обміняти російські та білоруські рублі?
Значить, насамперед я мушу зазначити, що це технічне рішення, яке було прийнято Національним банком на виконання вимоги закону, який був прийнятий наприкінці 2023 року, і який дає можливість, який дозволяє клієнтам, у яких залишилися російські рублі на рахунках, накопичені до початку повномасштабної агресії Росії проти України, обміняти ці рублі, але за низки умов. По-перше, банк-кореспондент такого банку, де є ці рублі, не має бути резидентом Російської Федерації або Республіки Білорусь і не має бути під санкціями або українськими, або світовими. По-друге, має бути рішення того банку, який банку на резидента, про конвертацію цих коштів. І третє, це має бути заява від клієнта. Такий обмін можна здійснити тільки один раз щодо всіх залишків, які є на рахунках. Одна заява щодо російських рублів і друга заява щодо білоруських рублів. Всі інші операції з російським і білоруським рублем, які були заборонені, і готівкові, і безготівкові, залишаються забороненими. Тобто, як на мене, це виконання вимоги закону і забезпечення інтересів українців і українських компаній, і українців і українських компаній, які мали накопичення у забороненій валюті і не пов'язані зі збройною агресією проти України.
Ви от згадували про те, що клієнт має написати заяву, то яка процедура обміну рублів на іншу валюту? Розкажіть, як це відбувається на практиці?
Ну, по ідеї, мені важко це коментувати, оскільки, наприклад, Кредобанк припинив роботу з російськими рублями десь приблизно у 2017 році, і всі клієнтські рахунки в цій валюті у нас були закриті. За логікою, за аналогією, це мало би виглядати так, що власник рахунку в російських чи білоруських рублях має насамперед звернутися до свого банку, з'ясувати можливість такого обміну, якщо є така можливість, отримати форму заяви і відповідно подати цю заяву. Тут не йде мова про якийсь дистанційний банкінг, це виключно класична банківська операція, яка визначається процедурою конкретного банку з урахуванням оцих обмежень, які я назвав. Тобто має банк і його банк-кореспондент відповідати тим критеріям, і сам клієнт відповідати тим критеріям, які зазначені у законі, у змінах до закону про банки і банківську діяльність.
А який курс виставляє Нацбанк щодо російських та білоруських рублів?
Національний банк не використовує курс, якщо ви знову не виставляє курсу російського білоруського рубля зараз з моменту повномасштабної агресії, і якщо ви звернули увагу і на положення Нацбанку, постанови Нацбанку, і на закон, який був прийнятий, то має бути, власне, обов'язковою умовою конвертація банком-нерезидентом цих рубльових збережень в іншу валюту. І це буде курс банку нерезидента, він прийме рішення, він може прийняти рішення за будь-яким курсом, не обов'язково за ринковим. І, власне, тут всі конкретні умови і конкретні можливості потрібно дізнаватися у кожного банку окремо, який має можливість це робити, бо не всі, напевно, будуть мати. Власники, підкреслюю, власники готівкових російських, білоруських рублів можуть використовувати їх виключно для колекції. Їх обіг в Україні, обмін, курсування заборонений.
Тобто мова йде тільки й виключно про рахунки, ніякі паперові гроші в руках ніхто тримати не буде, так?
Так. Залишки накопичені до повномасштабної агресії.
Вікторе, які банки в Україні приймають рублі, куди можна звернутися? Ви от згадали про Кредобанк, який в 2017 році припинив будь-які операції з рублями.
Ми
Так, де ще це може бути? Тобто ті банки, де залишилися рахунки клієнтів, так?
тільки так, і тільки Власник рахунку може звернутися відповідно тільки до того банку, де у нього є рахунок. Тобто зі сторони зараз жоден український банк у вас готівковий рубль не прийме. Ну а безготівковий так само переказів немає, тобто зафіксовані ті залишки, які залишилися. Тобто це є можливість фактично останній шанс розморозити ті кошти, які мають легальне походження і не пов'язані з агресією Росії проти України. І не сам Національний банк прийняв рішення, це на виконання вимоги закону.
Ви от згадали, що це можна буде зробити тільки один раз, і нагадаю, до кінця цього року. То що б ви радили клієнтам, в яких є такі рахунки?
Тобто клієнти, які мають такі залишки, вони мають, по-перше, визначити всі рахунки, які у них є. Якщо це рахунки в кількох банках, то, відповідно, заяви мають бути написані на кожен банк окремо. Один раз. І не факт, що вони будуть реалізовані, ці заяви, тому що обмін має відповідати умовам, визначеним в законі.
Що українські банки можуть зробити з цими рублями, як вони можуть пригодитися, ці гроші, так? Яка їх наступна роль, подальша доля?
Ті гроші клієнтів, які будуть проконвертовані в іншу валюту, вони будуть видані клієнтам, клієнти зможуть користуватися. Всі інші кошти в російських рублях, вони заморожені і нічого вони з ними робити не зможуть.
Так, і от наостанок ви сказали, що це останній шанс для клієнтів, тобто терміни після 24-го Нацбанк продовжувати не буде.
Це не буде. Не буде, бо так визначено в законі. І так термін жорстко записаний в законі. Нацбанк не має права це міняти.
Вікторе, дякую вам за ввімкнення і пояснення.
Дякую.
Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.